Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 10 жовтня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми. Розпочну і знову ж таки жахливого, неприємного. Знову ж таки повідомляється про обстріли України Росією. Розказується про те, що було запущено мінімум 450 дронів, мінімум 30 ракет. В основному удари були нанесені по енергетичній інфраструктурі. Повідомляється про те, що знову ж таки, як і кожен рік, Росія робить те саме, пробуючи зробити переживання зимових умов в Україні як можна важчими. І тобто продовжується те саме про електрика, газ повідомлялось про те. Говориться про те, що мінімум одна людина загинула. Це хлопчик семирічний в місті Запоріжжя. Повідомляється, що мінімум 33 отримали поранення. Ну і знову ж таки розказується класично, як завжди, хто що про це все думає, наскільки Росія є країною-терористом і так далі. Також на американському просторі розказується про те, як іде обговорення від того, дасть Трамп дозвіл продавати томагавки для України чи не дасть. Повідомляється так само, що томагавки виявляються і різними, що деякі б'ють там до 1500 кілометрів, це приблизно десь миль, 1500 миль, це десь приблизно 2000 кілометрів дальністю, але знову ж таки не всі томагавки однакові. В той же час говориться про те, що що про це думають, там, наприклад, міністр закордонних справ Естонії, що це було б добре. Цитуються також і слова росіян, що це буде ескалація конфлікту, що це порушить стосунки між Америкою і Сполученими і Росією. Також цитуються слова Піскова. А треба ще пам'ятати, хто ж буде стріляти. Українці ж не вміють користуватися томагавками. Значить, американці, значить, це пряма війна. І знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте, то декілька років тому назад, точнісінько під копірочку, слова були сказані, коли Україні надавалися ATACMS, що ну, українці ж не вміють користуватися, значить, американські військові будуть там стояти і так далі. Тобто вся та сама пісенька, нічого нового нема. Але Відносно самого постачання томагавків конкретики ніякої нема. Говориться, що Трамп нібито прийняв якесь там рішення. А що конкретно, поки що нема. А можливо, так як і за часів Байдена, нічого й не буде сказано, поки томагавк десь не прилетить там якийсь там в Кремль, умовно, в Москві чи ще де-небудь. І тоді упс, томагавк прилетів. Хто його знає, може і таке бути. Ще одна новина, яка стосується України. Меланія Трамп сьогодні заявила, що в неї є пряме спілкування із Путіном. Я нагадаю, що під час зустрічі Трампа і Путіна на Алясці Меланія попросила Трампа передати лист для Путіна, щоб він віддав українських дітей. І от вона сьогодні заявила, що зв'язок налагодився, Путін відповів листом персонально Меланії, і тепер він хоче напряму вирішувати це питання. І в знак того, що Путін готовий вести оцей діалог, росіяни звільнили чи повернули українським сім'ям аж 8 дітей. І отут таке, знаєте, пафосно, знаєте, оце такий чисто терористичний підхід. Ви берете там, ну, говориться, цифра така часто називається, 20 тисяч дітей забрали, 8 дітей повернули. Тобто, взагалі, про що це? По 8 дітей це скільки там сотень років пройде, поки ці українські діти повернуться назад в Україну. А в той же час повідомляється, як на території Росії є оці тренувальні військові табори для дітей, де оцих українських дітей уже старшого підліткового віку уже там тренують, як убивати українців. Розумієте, вирощують таких собі яничар. А тут 8 дітей дали, і ти, Меланія Трамп, вішай лапшу тепер всім іншим, що Путін такий хороший. Аж 8 дітей із 20 тисяч. Знову ж таки, дехто говорить, що навіть 30 тисяч, але навіть якщо і тисяча, просто візьміть відсоток, 8 дітей від тисячі, це десятки тисяч дітей. Тобто, звичайна така гра, а тут вуха розвісили і розказують, дивіться, який Путін хороший, він теж не хоче війни, бла-бла-бла, починається та сама ця мурня, вибачте. Ну, а на американському просторі сьогодні розпочну із шатдауна. Шатдаун продовжується. Продовжується і продовжиться мінімум аж до вівторка. Чому? Тому що було останнє голосування. Це сьоме голосування було. Демократичний варіант пролетів 47-50. Не один республіканець його не підтримав, а дехто навіть був відсутній, як ви бачите, тому що є 53 республіканці. А республіканський варіант точнісінько в такому самому варіанті пролетів, як і раніше. 54 проти 45. Причому Тед Круз, республіканський сенатор із Техаса, був відсутній. А від демократів Сенатор із Невади, Пенсільванії підтримали, і незалежний сенатор із Мейна, що незалежний, але ближче до демократичних вони разом вважаються. Троє підтримали, а один республіканець Ренд Пол, про якого я часто розказую, з Кентакі, він голосував проти. Але знову ж таки, у нього зовсім інші цінності і погляди. Він не дбає взагалі про те, що там медицина, він про те, що цей законопроект не обрізає витрачення грошей, і з цього росте державний борг більше. Тобто він один такий, як одиночний, і він завжди от використовує такі можливості зробити цю заяву, але просто чисто практично, як було раніше, якби зараз було 59 голосів, я нагадаю, що треба 60 голосів, щоб прийняти цей законопроект, і Ренд Пол був би от 60-м, він би підтримав би, настільки він би не впирався. Але зараз що 54, що 55, суті це не особливо не міняє, але є можливість заявити: от дивіться, я який хороший, я дбаю про це все діло. Тобто зараз Сенат пішов на вихідні уже і повернеться аж у вівторок, і наступне голосування буде у вівторок в 5:30 вечора. Тобто от до вівторка точно shutdown протримається. Ну і зараз особливо звертається на увагу, що зарплату там навіть от державні федеральні структури не отримують зарплату, особливо, що це перший paycheck чи заробітну плату військові американські діючі не отримують зарплату. На це звертається особлива увага, тому що от останні дні їх приймали в останні роки, не дні, а в останні роки військових навіть приймались там, не могли порішати щось інше, за військових і демократи, і республіканці голосували окремо, щоб військовим сім'ям зарплата була. Це от не перше завжди, а вперше за от останні там цього тисячоліття, скажімо так. Ну, але дивіться, <clears throat> з'явилася ще одна така новина, дослідження відносно того, що республіканці ж розказують, що вони обрізають гроші, які фінансуються нелегалів або undocumented іммігранти, тобто емігранти без документів. І от з'явилася інформація про те, що так як демократи розказують, дивіться, обрізається ж Medicaid, обрізається фінансування для Obamacare, тобто це державна медична страховка із субсидією, якщо так можна сказати. Люди, які заробляють там якийсь мінімум, вони можуть взяти оцю державну страхування, яка там покривається з державного бюджету, і воно все рівно дорого, але більш-менш можна собі дозволити. А республіканці ж розказують, що Демократи хочуть зробити медичну страховку для нелегалів. І як це ми можемо фінансувати нелегалів і так далі. Так от, з'явилися дані про, є така Medicaid, він ділиться на декілька, до речі, варіантів Medicaid, і один із них є повний, звичайно, Medicaid, він надається люди, які мало заробляють, часто це пенсіонери, і тоді Medicaid цей покриває їхню медичне страхування, і це є таке державне медичне страхування для бідних. Є Emergency Medicaid, це такий аварійний Medicaid. Він дуже часто, чи частіше за всього, в більшості штатах, республіканських, демократичних, він дається в основному для жінок, які мають родити, навіть не мають родити, тому що ми це все діло, до речі, на своїй шкурі пережили, що коли ти йдеш до лікаря, ти платиш свої кишені, а самі пологи якраз таки оплачуються цим аварійним Medicaid. Так от, в основному це пологи, в деяких окремих штатах це покриває там таке щось, такі штуки, як діаліз, наприклад. Тобто людина, яка може з хворою там діаліз, це печінка, якщо нирки, печінка, <laughs> вибачте. Не доктори, інформацію почув і забув. Тобто лікування діалізом, але знову ж таки не у всіх штатах, а в деяких. Так от, що це за цифри? Останні дані, які вдалося зібрати, опублікували це аж за 22 рік. Так от, в 22 році це оцей Emergency Medicaid, який був, оцей аварійний Medicaid, який був потрачений на емігрантів без документів, становить 0,4%. Коли взяли окремо штати, де особливо великий там наплив іммігрантів, то навіть в тих штатах окремо це становить менше 1%. Більше того, я хотів би звернути увагу, що хто попадає в цю категорію емігранти без документів. Моя історія, наприклад, своїх 5 копійок, як ми приїхали в Сполучені Штати Америки, у нас був легальний статус називався Public Parole. Але що це таке? Це такий тимчасово легальний статус, якщо так можна сказати. Грін-карту, щоб отримати, мені треба було прожити в Сполучених Штатах Америки ще цілий рік. На роботу, коли я пішов, треба було в мій час відпрацювати 90 днів, коли тобі, тобто 3 місяці, щоб отримати заробітну плату. І виходить, оце я приїхав, місяць ми пожили, через місяць я знайшов роботу, 3 місяці ще я робив, вийшло от в сумі 4 місяці. Так от таких людей, як я, от зараз в Америці є 1 мільйон 400 тисяч. І вони якраз на оцей отакий непевний відрізочок, поки ти знайдеш роботу, тому що ти легально можеш працювати, але Повний Medicaid я отримувати не мав права, тому що я не був оцей якраз таки легальним жителем США. Оце грін-карта, легальний житель США я ще не був на той момент. І якраз оця категорія людей так само попадає сюди. І тому тут цифра нібито і велика, але це не зовсім нелегальні іммігранти. Це якраз таки без документів, які якраз побувають, велика кількість із них, можливо і більшість, якраз перебувають в процесі отримання. Але це може бути там тиждень, місяць, там декілька місяців. Ось. Ну і взагалі, що ж це коштує для кожного американця оплатити оцих тимчасово бездокументних людей? Це коштує для кожного американця 9 доларів 63 цента. Тобто отакі величезні розтрати. Знову ж таки, це історія не про те, що зараз блокують республіканці, тому що республіканці зараз блокують якраз таки не оцей аварійний Medicaid, а повний Medicaid для бідних і Obamacare, як в народі називають, цей affordable, доступний медична страховка, і це так само блокується. І от деякі, я розказував про Марджорі Тейлор Грін, вона, наприклад, так само розказувала, що о, а тепер моїм дітям піднімається ціна. В деяких там штатах розказують, там взагалі в декілька разів піднімається ціна тепер на медичне страхування. І як би там не було, shutdown продовжується, федеральні працівники сидять без заробітної плати. Декілька новин про Трампа. Зараз, от на момент, коли я записуюсь, він якраз проходить медкомісію. Нічого особливого, тобто це не якась хвороба, я так розумію, я так не висвітлюється, чи це якраз стандартно, як він проходить, але от медкомісія, а пізніше сьогодні він має зробити іще одну заяву про те, як він планує понизити ціну на ліки в американських аптеках. Ну, цікаво так само, тобто така медична тема від Трампа. А ще одна тема про Трампа, як тут на телеканалі Fox не сватали Трампа в голуби миру, Нобелівська премія миру досталася в цьому році не йому. Сьогодні було оголошено, що премію отримала Марія Мачадо. Це опозиціонерка із Венесуели, яка бореться там із режимом там і так далі. І знову ж таки, вона подякувала, що їм додала, звернулася до всіх і до Трампа, щоб допомагали боротися за демократію. А новина про трампівських ворогів. Так от, історія про те, до речі, така цікава трошечки історія, тому що виявляється, якщо вірити чи не вірити, Трамп написав повідомлення для Пем Банді, генпрокурорші американської, що вона, що це ти нічого там, люди, яких треба покарати, ще до цих пір гуляють. І це стосувалося колишнього директора ФБР, якому вже висунули звинувачення. Потім Генеральна прокурорка штата Нью-Йорк, з якою в неї з Трампа були свої проблеми, і ще один сенатор із Каліфорнії, який якраз був в комітеті, який висовував імпічмент Трампу під час попередньої каденції. Оцих трьох людей він вважає особливими такими ворогами. І от є версія, що він планував це відправити персональним повідомленням, а тицнув, як то кажуть, не в ту кнопку, і воно виявилося для загального доступу. І коли його журналісти запитали, а що це, а він: о, я таке запостив. Тобто тут може бути або звичайна деменція, вже пенсіонерська, звичайна, а може він випадково відправив би. Ну таке діло. Але я розказував про те, що історія про екс-директора ФБР, якому висовують звинувачення, там перешкоджанню слідству. А сьогодні нова новина. Гендиректор штата Вірджинії, якого Трамп так само туди вибирав, висунув звинувачення, відправив у велике журі штата Вірджинія про фінансові махінації генеральної директорки Нью-Йорк. Проти це якраз така друга в списочку із цих трьох людей, яких Трамп особливо хоче прижати. Так от, висунули звинувачення за банківське шахрайство. Дивіться, про що історія. В 2020 році ця генеральний прокурор чи генеральна прокурорка штату Нью-Йорк, вона купила місто Норфолк, штат Вірджинія, купила будинок за 137 тисяч доларів, але, я так розумію, вона не мільйонерша ніяка, звичайна людина. До речі, ціна на будинок дуже цікава. 137 тисяч доларів, я не знаю, що це за будинок, але така ціна, і це дуже дешево для Вірджинії. А грошей таких не було, вона взяла позичку на суму 109 тисяч 600 доларів. Ось, але дивіться, в чому шахрайство заключається. Як, до речі, подібне, як колись Трамп розказував, там, щоб взяти дешевший відсоток, дешевшу іпотеку, там, вона декларувала, що це буде її другий сімейний будинок. А виявилося, що вона цей будинок взяла, купила і здала людям на рент. Тобто вже як бізнес почала заробляти гроші з цього. І тепер виявляється, що, ну, згідно штату Вірджинія, якщо ти береш це як твоя домівка, там 1%, а якщо ти будеш здавати для рента, тобто для бізнесу, це вже інший відсоток, інший різновид іпотеки. І повідомляється, за часу з 2020 року, поки вона платила цю іпотеку, вона зекономила аж 18 тисяч 933 долара. І тепер її звинувачують у цьому фінансовому шахрайстві. В принципі, я скажу так, все рівно, там навіть якби долар, це все рівно злочин, але просто в порівнянні з мільйонами, які інші люди, скажімо так, і Трамп, і його оточення там, наприклад, робили, то це, ну, реально смішні гроші. Це то там майже 19 тисяч доларів, отакі, так вона обманула вірджинські банки.
Ось ще одна новина, і це, в принципі, я вам скажу, може бути недобре, це може стосуватися кожного із нас. Справа в тому, що вчора Китай видав нові розпорядження чи нові правила для експорту рідкоземельних елементів, яких, до речі, в світі 95% із них добуваються таки в Китаї. І це для різних оці там, для акумуляторів, для чіпів, всякі ці метали чи ці елементи використовуються. І розпорядження було, що тепер треба отримувати спеціальний дозвіл на експорт. Що це конкретно, ще, до речі, не повідомляється. Не повідомляється, як будуть карати тих, хто буде експортувати ці елементи в цей самий США, наприклад, без цих дозволів. Але Трамп це сприйняв як ворожий акт. І він з цього сильно обурився. Сказав, що, наприклад, пізніше в цьому місяці має відбутися саміт Тихоокеанських держав в Південній Кореї. Там планувалася зустріч із Сі. Так от, Трамп сказав, що, можливо, ми цієї зустрічі не будемо мати, тому що це ворожий акт, ми будемо так реагувати. Це по-перше. Але що, мабуть, гірше для кожного жителя Америки, це про те, що Трамп знову заговорив, що раз таке діло, ми піднімемо тарифи на китайський імпорт. І дивіться, це от зовсім буквально пару місяців тому доба говорилось про те, що нібито все узгодили, і TikTok, пам'ятаєте, там історія була. Тобто нібито все порішали, осталося там деталі утрясти, і вже буде торгова угода між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. І тут, як то кажуть, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Тобто, знову ж таки, коли розберуться, що це за спеціальний дозвіл, чи обмежений вивіз стосується і США, то тоді, я думаю, всі ці розмови почнуться знов з самого спочатку. А це, відповідно, дуже багато товарів в Америці, якраз таки з Китаю. Чекайте підвищення чи нове підвищення цін в американських магазинах. Ще одна новина. Міністр оборони, чи в Америці це тепер міністр війни вважається, Піт Хегсет повідомив сьогодні, що вони підписали договір із Катаром, що їм дозволяється побудувати об'єкт на військово-повітряній базі США в штаті Айдаго. І тут одразу, ну як не подумати, от говорилося подарунок, літак там за 450 чи там 500 мільйонів доларів, скільки там подарили для президентський літак переробити його. І там за що за це заплатили, як, що, куди невідомо. А тут опа, Виявляється, тепер відомо, тому що на американському просторі, на американській території немає закордонних справ. Катару, як бачите, тепер дозволено будувати свій об'єкт, де це, знову ж таки, не база, це всередині американської бази, де будуть катарські пілоти навчатися на F-15 паралельно із американськими пілотами. Хоча, знову ж таки, щоб розвіяти геть уже конспірацію, звичайно, хоча я так нагнітнув трошечки, то на цій базі в Айдаго вже є така об'єкт паралельно із країн Сінгапура. Сінгапурські пілоти вже таким займаються, і тепер катарським дозволено, але, слухайте, тут, ну, як то кажуть, 2 плюс 2 скласти великого розуму не треба. Дуже схоже на те, що це якраз таки подяка якраз таки за той самий літак. Тому що, ну, знову ж таки, не дають усім встречним поперечним на американських базах будувати які-небудь свої об'єкти. Катар тепер проходить в список спецвідношення, я б сказав би, тут на території США. Якщо відкинути політику, дивіться, сьогодні відбулася жахлива штука в штаті Теннессі без 15 9 ранку сьогодні, от буквально зовсім пару годин тому, трапився вибух на заводі по виготовленню вибухівки. І це новина дуже така свіженька, там даних практично не існує, говориться тільки, що точно вже є загинулі, точна кількість не говориться, 13 людей поки що не можуть знайти. Тобто, як ви розумієте, там бабахнуло добряче, штука серйозна. Місто, до речі, знаходиться від Нешвіла на схід чи на захід десь 100 кілометрів. Тобто до Нешвіла не достане, але все рівно, ну, така трагічна новина. Новина про Національну гвардію в штаті Ілліной. З'явилися нові деталі, знову ж таки. А федеральний суддя таки заблокував введення Національної гвардії з Техаса на вулиці. Їм заборонено ходити разом із агентами ICE, охороняти їх там і так далі. Люди, які вже прибули на територію штату Ілліной, їм заборонено виходити за межі тренувальної бази. Але це тимчасове блокування. Тимчасове блокування на 14 днів, яке закінчується 23 жовтня. І якщо буде потреба продовжити цей термін, то буде слухання 22 напередодні, день перед тим, 9 годин ранку, буде слухання відносно того, чи треба продовжити цю блокаду, чи все-таки будуть причини, щоб Національна гвардія виходила на вулиці Чикаго. На даний момент федеральна суддя, чи федеральний суддя сказав, що немає підстав, знову ж таки, що це антидержавні якісь рухи. То, що є там протести, це, знову ж таки, звичайні речі для демократичної країни. Тут якоїсь спроби перевороту чи щось на шкалту таких от серйозних речей не відбувається, тому Немає підстав для федеральних військ входити на вулиці. Ну і остання новина, вибачте, так само не хороша. Сьогодні, мені здається, взагалі не одній не було хорошої новини, якось такий випуск вийшов. Це новина про смертну кару. Штат Індіана вчора відбулося ввели в дію вирок смертну кару по одному чоловіку 56 років, який у 2001 році вломився в будинок, зґвалтував 15-річну дівчину, це все відбувалося в штаті Індіана, а потім її ножем, багато ножових поранень, через що вона загинула. У 2002 році його визнали винним, але Верховний суд штата Індіана визнав вирок неправильним і судовий процес заставили його пересудити по-новому. У 2007 році він визнав свою вину, я так розумію, що його все рівно присудили таки до смертної кари. Верховний суд США відмовився апеляції, що його помилували. А потім він у 2019 році взагалі судився проти штата Індіана, щоб припинили всі смертні кари. Так от цікавий такий момент, що в штаті Індіана застосовується смертельна ін'єкція, для як вводиться цей вирок в дію. І там застосовується така інгредієнт, чи як вона, отрута, чи називається пентобарбітал. Вибачте, довге слово, перший раз в житті його прочитав. Так от, 15 років Індіана не могла його ніде закупити. Я не розумію, як це так взагалі можливо, але штат Індіана не міг закупити. І до 24-го року, 15 років, люди, які були засуджені до смертної кари, були просто в підвішеному стані. Тобто їх не милували, але вони чекали своєї черги, коли включиться. Так от, у 24-му році знову ж таки дозволили, це продовжилося. І в Америці зараз 27 штатів, де іще діє смертна кара як найвищий рівень покарання. Але Індіана і в цьому списочку особливо, тому що навіть серед цих 27 штатів, окрім Індіани, ще Вайомінг, забороняється представники засобів масової інформації бути присутніми під час цього смертельної кари. Тобто є тільки адвокат, священник там може бути присутній, і там виконувачі, влада, там, тобто губернатор, я не знаю, може бути. Представникам засобів інформації заборонено бути присутніми. На сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки очікують смертної кари, тобто там не відбувається, знову ж таки, просто зверніть увагу, 2001 рік, зараз 25, 24 роки ця людина чекала на виконання цього вироку. Так от, в Сполучених Штатах Америки зараз в черзі на смертну кару стоїть 200-2200 людей. Отаке от кримінальне Покарання із американського життя. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Як бачите, я добрався додому. А значить, що завтра, я думаю, у нас стрім буде, хіба що щось там мало ли що трапиться. Тому, якщо вам такі речі цікаві, ми говоримо не про політику, а просто такі балачки про нищо, про життя там і так далі. Якщо вам не цікаве, то тоді до зустрічі, сподіваюся, в понеділок з наступним оглядом. А якщо вам цікаво, то я думаю, за київським часом це буде десь 8 година вечора. Як завжди, такий час. Так що на цьому все. Я бажаю вам гарних вихідних. Сподіваюся, зустрінемося завтра із стрімом, в понеділок з новим оглядом новин. Вам нехай щастить. Все буде Україна!